А що, люди йдуть до храму за запахом чи за Словом Божим? Ну, я відео знімав про ладан, а не чого люди йдуть в храм. Але скажіть мені, приємно, коли в храмі буде гірким якимось таким ладаном воняти, вибачаюсь, якщо це так можна казати, і вся одежа ваша провоняється. Чи приємно, коли ви заходите до храму і приємніший запах, якого ще, можливо, ви ще навіть не чули, якщо ви так говорите, і ваша одежа пропітається ним, і ви звідти виходите і чуєте це, і це відчуваєте ще на протязі декілька днів, коли ту куртку вдягаєте. Ну, наскільки це приємно, правда ж? Ну, до чого тут, чи куди вони там люди йдуть за Словом Божим? Мова ж була в відео абсолютно не про це. Я рекламував ладан, який ми привозимо з Греції, з Афону, який виготовляється по старовинній технології в Ватопедському монастирі, одному із найкращих ладанів у світі, що почитають християни. Хто хоче замовити найякісніший ладан, звертайтеся, в шапці профілю наше посилання, обирайте аромат, ми вам швидко доставимо.